Звучить красиво. Після формування кісткового каналу ми будемо вводити дентальний імплантант через шаблон в кістку. Для цього нам необхідно взяти первинне короткий механічний імплантовод, встановити його на наконечник, взяти імплантант, розпакувати його. Завжди дуже подобалося в формі Лего. Хто працює з MegaGen, знає. Той, хто багато працює, дітям не купуємо конструктори, все є тут. Ми відкриваємо імплантант, фіксуємо його на імплантоводі, гарно він фіксується. Все, після щелчка він дуже чітко зафіксований на ньому. І ми з вами робимо первинне введення імплантанту через шаблон. Для цього, да, ми вводимо імплантант через гільзу і бачимо, що у нас імплантант має вже упор всередині, і у нас є контакт направляючого елемента з шаблоном. Після того ми повільно вводимо до лінії. Таким чином ми отримали первинну фіксацію імплантанту. Далі ми відщолкуємо його від імплантанту. Далі ми беремо ручний імплантовод, подовжений. Не знімаючи шаблон, вводимо через гільзу в імплантант, защолкуємо його. І далі нам необхідно довести до тої рисочки, яка намальована. Тобто таким чином імплантант стане в ту позицію, яка нам потрібна. В наборі в нас є ключ тріщотка, і ми з вами будемо доводити імплантант через шаблон. І доводимо його до лінії на імплантоводі. Таким чином, маючи вікно в шаблоні, ми можемо виставити позицію внутрішнього шестигранника або площиною, або ребром до цього вікна. Після цього ми знімаємо ключ, виймаємо шаблон і таким чином наш імплантант встановлений в задану позицію. Тому, маючи навігаційний шаблон, маючи навігаційний набір від компанії MegaGen, ми можемо встановити імплантант в правильно сплановану ортопедичну позицію.